Запишіть, сьогодні ми поговоримо про використання сервісів в Android. Використання компоненту сервіс. Використання компоненту сервіс. Значить, що таке сервіс? Це спеціальний компонент, який не має користувацького інтерфейсу. Не має користувацького інтерфейсу і е, призначений для виконання деяких фонових задач. Призначений для виконання фонових задач. Коли ми говоримо про сервіси і фонові задачі, то у нас виникає три поняття в Android, які між собою, так би мовити, конкурують. Але вони не конкурують, вони для різних моментів передбачені. У нас є AsyncTask, з яким ми працювали, який дає змогу використовувати потоки. У нас є безпосередньо потоки. AsyncTask і потоки – це по суті те саме. Просто AsyncTask дає нам деяку надбудову, щоб нам трошки спростити життя. Є в той же момент сервіс, який також передбачений для, е, е, фонової, для виконання фонової задачі. Виникає питання, коли ж все-таки використовувати сервіс. Треба знати про деякі особливості сервісу. Е, сервіс може працювати, ну, скажімо, є там е, декілька типів сервісів, да? Але в принципі сервіс може працювати, навіть якщо компонент, який його запустив, вже знищений. Тобто ми можемо створити таку програму, що ми запускаємо сервіс, потім, якщо навіть користувач виходить із нашого Activity, який запустив цей сервіс, або навіть із нашої програми, сервіс продовжує працювати до тих пір, поки він сам себе не зупинить, або ж якась зовнішня програма, ну або наша програма, яка можна і запустити ще раз, і все-таки вже там зупинити. Тобто ось в цьому особливість і відмінність сервіса, наприклад, від AsyncTask або потоків. Тобто AsyncTask прив'язаний до конкретного Activity, в якому ми працюємо зараз. Якщо Activity е, зникає, то відповідно AsyncTask з ним, який знаходиться всередині цього, грубо кажучи, Activity, він також е, зникає. А сервіс все-таки це інша історія. Грубо кажучи, сервіс це Ну, було таке поняття в досі ще, DOS, операційна система. Резидентна програма. Тобто це програма, яка завантажується в пам'ять. І вона там постійно знаходиться. Ось сервіс — це якраз є от прекрасне порівняння, саме така, такий компонент, який може постійно знаходитись в пам'яті для виконання деяких дій. Тобто ми можемо запустити сервіс, він собі постійно знаходиться в пам'яті і щось там моніторить. Перевіряє, чи не, чи не надійшла нам пошта, наприклад. Перевіряє раз там в п'ять хвилин, раз в годину ще якось там а, погоду. Чи ще щось в тому, в цьому дусі. Тобто він постійно може знаходитись в пам'яті і щось там виконувати. Сервіси є також двох типів. Started або запущений і прив'язаний. Binded або binded. Також е, дві різні схеми роботи тут насправді. Started сервіс – це сервіс, який дійсно запускає деякий компонент, стартує цей сервіс. Він собі там виконує певну задачу і потім сам себе, як правило, зупиняє. Тобто нам треба виконати якусь, нам треба сто відсотків завантажити деякий файл на сервер після того, як користувач з ним попрацював. От відбулося щось, користувач щось там зафоткав, записав чи ще щось. Нам треба у хмару це викласти на сервер. Але ми не напрягаємо користувача, ми не кажемо: почекай, ще не завантажилось, не закривай програму. Тобто ми йому можемо дозволити, окей, ти попрацював, все там, програму закрив. Але ми запустили сервіс, який сто відсотків відпрацює, навіть якщо програма вже закрита. Щось там зробить, викладе кудись там в інтернет, і потім, коли задача буде завершена, все-таки себе зупинить. Ось такий варіант сервісу. Що таке прив'язаний сервіс? Це сервіс, який, ну, його хтось запускає, звичайно, хтось повинен його запустити. Потім він собі знаходиться, а, ну ось хтось запустив його. Запустив і встановив з ним зв'язок. Сервіс знаходиться в пам'яті, і наша програма може викликати через інтерфейс, який йому надано, наприклад, може викликати якісь е, е, методи цього сервісу.
До цього сервісу можуть під'єднуватись також інші програми, якщо ми так захочемо, наприклад. Тобто в цьому суть, що сервіс постійно сидить в пам'яті і дає можливість іншим компонентам е, отримувати якусь інформацію. Це він як грає роль такого сервера, до нього під'єднуються клієнти, поки клієнти є, він живе. Якщо всі клієнти вже від'єдналися, цей сервіс автоматично закривається. Ось така особливість binded сервісу. Прив'язаного. Ми сьогодні будемо говорити про стартований або запущений сервер. От, і про особливості роботи саме з цією штукою. Так. Ну, перша особливість, яка може викликати подив, це те, що якщо ми наслідуємось від класу сервіс, а ми будемо наслідуватись від нього і будемо наслідуватись ще від одного е, іншого нащадку сервісу. Якщо ми від сервісу наслідуємось, нам треба розуміти одну річ, що всі події життєвого циклу сервісу відбуваються в потоці інтерфейсу. Ха-ха. Тобто фонова задача, але якщо ми щось почнемо там розраховувати і не створимо окремий потік, у нас весь наш інтерфейс буде недоступний, поки сервіс не завершить роботу. Тобто така ерунда, якби, але зроблено таким чином, що ця задача покладається на розробника. Він повинен створити окремий потік обов'язково робочий, щоб там виконати якусь довготривалу роботу. В цьому особливість, це, по-перше, відразу для себе треба відмітити. В цьому особливість саме сервіс. Тобто створення окремого потоку або ж використання async task всередині цього сервісу. Це буде чудовим рішенням. Це покладається на вас. Які ж є події життєвого циклу нашого сервісу? Поїхали, про них поговоримо. До речі, коли в мобільному телефоні у вас після встановлення якихось супер якихось андроїдівських утиліт, які вам просто роблять швидшим, безпечнішим і так далі, телефон, типу, у вас з'являються в статус-барі такі іконки цього застосунку. От, дуже часто це пов'язано з тим, що працює саме сервіс цієї програми. До речі, жрет пам'ять вашого телефону і так далі. Поэтому ми любимо такі штуки убивати. От. І правильно робимо, тому що сервіс є така а, Скажімо, такий режим запуску сервіса, коли він про себе звіщає, він каже в status bar, хоча повідомлення в status bar не обов'язково позначить пов'язані з сервісом. Це можна запустити із Activity і так далі. Але дуже часто паттерн роботи саме такий. Запускається фоновий сервіс, про себе каже, ось я тут, іконка у вас там є. От, і він працює, і користувач про це знає, і система знає, і система йому завжди зберігає пам'ять, працюй, звісно, користувач запустив тебе, є ж ресурси, он этого хоче. Тобто саме так буває, і саме в, в такі моменти працює дуже часто сервіс. Окей, поїхали. Події життєвого циклу. По-перше, ззовні сервісу, я це все, все ж таки витру. Ззовні запускається метод startService. StartService. Тобто це наш екземпляр, наш нащадок там сервісу, екземпляр класу, хтось там створює, і, або не створює, а start service запускає, туди передає intent, як start activity. Є такий метод загальний, і туди потрапляє intent, в якому є ім'я класу нашого сервісу, і система вже його запускає. Після того, як зовні викликано метод startService системний, викликається подія onCreate. Після onCreate, onCreate викликається подія onStartCommand. Це основна подія, пов'язана з сервісом. Ми говоримо зараз про стартований. Ось чому він називається стартований, тому що хтось запускає метод startService. В методі onStartCommand треба здійснити всі дії, які потрібно, і потім по-нормальному треба зупинити сервіс прямо всередині, stop self зробити. Якщо ми це не зробимо, він буде продовжувати висіти в пам'яті. Тобто це основний метод, він там відпрацював, але поки зупинка не здійснилась, сервіс живе, сидить в пам'яті. Потім хтось його повинен зупинити. Тобто або ззовні, stop service, по-моєму, або stop self, по-моєму, так ці методи звучать. Хтось повинен зупинити. Знову ж таки, коли це відбулося, відбувається остання подія, в якій щось можна зробити on destroy. Якщо нам потрібно звільнити якісь ресурси чи ще щось. Ну і зупинка. Зупинка.
Значить, інший варіант, коли ми працюємо з прив'язаним сервісом, трошки відрізняються події життєвого циклу, тобто вони відбуваються, але початок з bind service, потім onCreate відбувається, потім замість onStartCommand відбувається onBind, прив'язка. Потім, поки є клієнти, сервіс живе. Потім, якщо всі клієнти від'єдналися, відбувається подія on unbind. Тобто ця подія каже про те, що все, всі від'єдналися, сервіс буде закрито. І остання подія onDestroy. OnDestroy. І сервіс закритий. Ось такі події життєвого циклу. Значить, ваша задача буде в цій лабі обробити всі події життєвого циклу, ну, ну так, життєвого циклу е, для стартованого сервісу. Для стартованого сервісу. Так, значить, що треба ще сказати? Коли ви додаєте сервіс в свій проєкт, ви створюєте нащадок класу сервіс, і ви також працюєте з маніфестом. Тобто в маніфесті ви об'являєте також, що у вас є сервіс. Тобто у вас з'являється тег, всередині application сервіс, там Android name, ім'я класу і так далі. Тобто це також треба зробити, або ж там система автоматом це зробить, але в маніфесті обов'язково треба, щоб цей запис з'явився. Так. Окей. Значить, перша, е, перша ваша якби задача, яка перед вами ставиться. Ну, ця лаба буде з кількох частин. Перше, це е, взагалі попрацювати із старт-сервісом. Значить, задача на, на трієчку. Це е, просто створити старт-сервіс, створити на Activity кнопочки Start, Stop. Запустив сервіс, тут щось, е, якийсь там sleep викликав, або якийсь там аналог Впевнився, що твій інтерфейс е, заморожений. Відбувається робота в user interface. Наступне. Вийшов із застосунку, викликав е, всі застосунки, викинув застосунок, впевнився, що застосунку вже немає в е, Task Manager. Запустив знову і е, запускаєш команду е, Start Service і перепевнюєшся, що onCreate не відпрацьовує, а відразу працює onStartCommand, тому що сервіс висить в пам'яті. Тому що ти його не зупиняв. Тобто впевнитись, тут якісь тости запускати, це user interface, тому можна відразу тости запускати, все нормально. Тобто впевнитись, що onCreate, тут скрізь якісь тости, щоб бачити, що відбувається з нашим сервісом. Запустили onCreate, запустився. Другий раз запустили, onCreate не запустився, тільки onStartCommand, і знову наш інтерфейс замерз. Таким чином, це е, е, якби така лаба не зовсім цікава. Знову ж таки, можна підглянути в прикладах, які є в інтернеті. Більш цікаво буде, це вже повноцінна здана лаба, це Async Task. Тобто вставте в клас сервіс, створіть нащадок класу сервіс, в ньому створіть вкладений приватний клас AsyncTask і в onStartCommand створюйте AsyncTask, запускайте його. Тобто все інше буде те саме. Activity, все, але інтерфейс ваш буде живий, навіть якщо ви запускаєте задачу. Тобто вашу попередню лабу виконайте в межах сервісу. Повинно працювати. Тобто AsyncTask, е, знову ж таки, всі переходи в user interface, а сервіс знаходиться в user interface, тобто все нормально тут буде і все буде працювати. Так, це перша частина якби вашої лабораторної роботи. Друга частина — це використання Intent Service. Це навіть я там буду відмічати як дві окремі роботи. В чому суть Intent Service? Значить, Intent Service – це нащадок класу Service, який нам е, програмісти Android створили, щоб нам знову ж таки спрощувати життя. В чому особливість Intent Service? Він сам створює робочий потік для фонової задачі. Зафіксуйте. Intent Service створює, самостійно створює робочий потік для фонової задачі. В чому ще особливість? Intent Service забезпечує послідовну обробку Послідовну обробку вхідних інтентів. Послідовну. От слово "послідовно" підкреслюю. Тобто мається на увазі, що поки от нам прийшов через start service intent. Це intent, intent service, там диспетчеризація така забезпечується. Ми ловимо цей intent, дивимося, чи виконується зараз задача. Задача не виконується. Окей, значить, запускаємо задачу на обробку цього інтенту. Тобто у вас спрацьовує подія, в якій ви працюєте у фоновому потоці. Але ви на Activity знову натискаєте Start Service, не дочекавшись виконання задачі. Що відбудеться? Цей новий intent буде чекати, поки виконається ця задача, потім вже буде запущено. Тобто у нас не паралельне виконання всіх інтентів, а послідовне. Але кожен в окремо, ну, тобто фонова задача йде в окремому потоці, і нам вже не треба підключати async task чи ще щось. Яким чином, що для цього треба? Значить, intent service записуємо нащадок класу intent service. Що ми робимо? Е, ну, е, запишіть собі деякі моменти. Що робить intent service? Створює робочий потік для обробки інтентів із методу onStartCommand. Створює робочий потік для обробки інтентів, які прийшли із методу onStartCommand, із цього методу. А далі. Створює робочу чергу інтентів і передає їх по одному в метод onHandleIntent. OnHandleIntent. Тобто в Intent Service у нас з'являється нова подія onHandleIntent. Ми вже напряму не працюємо з подіями життєвого циклу сервісу звичайного. А наша задача працювати з onHandleIntent. Так, onHandleIntent працює в окремому потоці. OnHandleIntent вже працює в окремому потоці. У нас нема доступу в user interface із handleIntent. Але і наш інтерфейс буде продовжувати жити, поки ми складні розрахунки або завантаження виконуємо в onHandleIntent. Наступне, що робить Intent Service. Самостійно зупиняє сервіс після обробки всіх інтентів. Самостійно зупиняє сервіс після обробки всіх інтентів. Тобто нам не потрібно виконувати stop self. Таким чином, нам не потрібно виконувати stop self або ще там, або ззовні.
Далі. Е, що робить intent service? В методі onBind повертає null. Ну, це треба було і про сервіс сказати. Якщо onBind повертає null, то коли хтось намагається під'єднати до нашого серверу, ми повертаємо йому null, ми кажемо: "Давай, до свидання. Типу, ми не готові запускатися в режимі прив'язки". Intent service це за нас робить, якби, і е, прив'язатися до такого сервісу неможливо. Е, надає реалізацію методу onStartCommand, в якій формується е, робоча черга інтентів. В якій формується робоча черга інтентів. Тобто в onStartCommand нам, по суті, не потрібно писати реалізацію. Єдине, що, що ми можемо написати реалізацію onStartCommand, запустити toast, user interface onStartCommand відбувається. Запустити toast, сказати, сказати, прийшов новий intent, а потім визвати батьківську реалізацію. І це буде нормально. Робоча черга буде працювати для вхідних інтентів. Тобто, врешті-решт, коли ми створюємо intent service, все, що нам треба в програмі мінімум, це перевизначити метод onHandleIntent. Його реалізація вже буде в окремому потоці, і все буде якби зроблено. Тобто ось ця проблема якби базового сервісу, вона тут вирішується е, простим таким чином. Так. Ну, запишіть собі е, да, завдання на лабораторну роботу.
Это последний уже, да?
Завдання на лабораторну роботу. Значить, е, перша. Перше. Створити, е, використати клас е, сервіс. Використати клас сервіс. Тут що треба зробити? Пункт. Обробити всі події. Обробити всі події, всі callback життєвого циклу сервісу. On create, on start command. Окей, в onBind можете null повернути, також обробити. І onDestroy. В цих подіях якусь інформацію надсилайте в логи або тостами. Ви повинні прослідкувати, як працює сервіс. Це ваша задача для себе.
Тут же запустити сервіс, закрити програму, знову запустити сервіс і перевірити, які події відбуваються. Запустити сервіс, закрити програму, знову запустити і впевнитися, що наш сервіс висів в пам'яті і е, onCreate другий раз не буде запускатися. Наступне. OnStartCommand реалізувати якийсь sleep, так би мовити, якусь затримку. OnStartCommand. Тобто в основному методі нашої задачі реалізувати затримку і впевнитись, що ми убиваємо інтерфейс тим самим. І наступне це е, реалізувати async task в сервісі. Це все в цьому першому пункті. Реалізувати async task в сервісі, який викликати в onStartCommand. Вам його треба викликати в onStartCommand. Значит, э, кому лень э, async task, можете не делать, получите ноль целых пять. Но все равно сдадите эту лабу. Кто сделает, получит единичку. А, друга задача. Друга. Це як буде друга лаба. В- е, Використати intent сервіс. Ну, тут простіше буде набагато. Використати intent сервіс. І що головне, тобто, що вам треба? В onHandle intent, знову ж таки, також е, зробити затримку і спробувати одночасно запустити багато інтентів. Спробувати одночасно запустити багато інтентів. Ви повинні впевнитись, що наступний intent не виконається, поки не відпрацює поточний. Тобто через логи можете за цим слідкувати. Підказка для цієї лаби, щоб вам було зручніше, щоб ви знали, коли надходить intent, можна обробити onStartCommand, але запустити супер реалізацію обов'язково. Тобто можна запустив intent, вспливаюче вікно, intent поступив в onStartCommand, а по логам ти бачиш, що ще задача не пішла, а ми чекаємо, поки завершиться. Окей. одинадцять шістнадцять. Ну, хорошо. Е, смо- Дивіться, в принципі, про сервіси в базовій версії поговорили. От, лекцію я вам вже розказав. Значить, можемо зробити перерву, я можу спробувати знову е, наступну лекцію розказати, хоча б почати.
І ще надо би.
На дві минути перерыв. Группа Т И, до свидания.